Згідно з сигналами мого мисливського годинника, коливання мають бути десь тут. Невже тут справді є блукач, який створює проблеми? Наближається новий рік у Лінкольні. За день до свята на воротах Асоціації мисливців з'явився дивний, поспіхом складений лист.
Дурна асоціація мисливців. Протягом усього року ви оголошували нагороди за мною і раз за разом зривали мої плани. Ось чому я вирішив зробити вам подарунок на Новий рік в Лінкольні. Підступний план, про який ви навіть не здогадаєтеся. Просто зачекайте.
Усі списали це на жарт. Тільки Нера сказав, що це справжній колекційний екземпляр, і зберіг оригінал. А декілька днів по тому в місті з'явилася дивна постать у темному одязі, яка перервала підготовку до святкових заходів. Асоціація відправила мисливців, які ще залишилися в місті, розслідувати ситуацію. І я виявилася серед них. Це єдина майстерня ліхтарів, яка ще працює поруч. Мені варто запитати у її власника про ситуацію. Коли я вже збиралася постукати, я почула боротьбу всередині майстерні. Наступної миті з дверей вибухає гарбузовий магус, вкритий червоним.
Я ненавиджу ці червоні штуки. Знищити їх, знищити все.
Зупинись прямо тут! Я встигаю зробити лише два кроки за блукачем, коли дзвонить телефон. Це той, із ким я мала зустрітися сьогодні ввечері. Сайлус, я зараз зайнята чимось дуже терміновим. Почекай.
Ти не зацікавлена в зачіпці, пов'язаній з гарбузовим магусом, кошенятко?
Хіба є щось, чого ти не знаєш?
Поглянь угору.
Ну, це була швидка розмова. Мефісто робить два кола в повітрі, а потім відлітає. Я негайно вирушаю слідом за ним. Мефісто допомагає знайти гарбузового магуса, але, на жаль, блукач знову втікає. Як тільки я намагаюся пробратися крізь натовп, хтось раптово хапає мене за зап'ястя і затягує в провулок. Використовуючи цей рух собі на користь, я притискаю його до стіни.
Ось як ти поводишся із законослухняними громадянами, які дають тобі підсказки.
This is how you treat law-abiding citizens who give you a lead.
І де ж ця підсказка? Ти не сховав її при собі, чи не так? Сайлус злегка піднімає брову, випромінюючи ауру. Обшукай мене, якщо насмілишся. Замість цього я вирішую говорити прямо. Тут нічого немає.
Я нічого не бачу довкола. Гарно сховано.
Звісно, це ж важлива зачіпка для мисливця.
It is an important lead for a hunter.
Що? Не кажи мені, що ти прикріпив її до Мефісто. Я роблю вигляд, що щось зрозуміла, але коли відпускаю, Сайлус тягне мене назад.
Як ти збираєшся знайти хоч щось, якщо ти лише недбало торкнулася кількох місць?
How can you find anything if you just casually touch a few places?
Відстань між нами зникає. Його тепло відчувається там, де наші тіла торкаються, і повільно розповсюджується до моїх щік. Ти... Ти ж тут, щоб допомогти мені вистежити гарбузового Мауса?
Я випадково опинився поруч, але також я роблю це, щоб ти могла швидше закінчити роботу.
I happen to be in the area. Also, I'm doing this so you can get off work early. That way you'll be on time for our appointment.
Так ти вчасно прийдеш на нашу зустріч.
Сайлус і я збиралися залишити провулок, коли мій годинник мисливця починає піщати.
Ціль виявлена, повторюю, ціль виявлена, він знищує ліхтарі.
The target has been spotted. I repeat, the target has been spotted. It's destroying lanterns.
Будь ласка, вирушайте до вказаного місця.
Please head to the designated location.
Я піднімаю годинник мисливця, щоб показати його Сайлусу. Ти обіцяв мені підсказку. Що сталося?
I'm pretty sure I did that, though.
Я майже впевнений, що вже зробив це.
Mm. Я багатозначно поплескую Сайлуса по плечу і допомагаю йому піднятися. Я готова рушати до позначеного на дисплеї годинника місця. З твоєю допомогою ми зможемо швидко закінчити цю місію.
Ти щось не так зрозуміла, кошенятко.
You're misunderstanding something, kitten.
Що саме? Сайлус вказує рукою, а Мефісто гордо стоїть, роздувши груди.
Ось твій помічник.
Your assistant is there.
Коли я прибуваю на місце, гарбузовий магус якраз щось трощить. Мефісто відволікає його увагу, поки я заходжу ззаду і кількома швидкими рухами змушую його відступити.
Гей, перестань мене клювати. Ох, ти про це ще пошкодуєш.
Гарбузовий магус кричить і тікає, ледь не збивши моїх колег, які прибули на підмогу.
Зоряно, добре, що ти прогнала гарбузового магуса, але...
It's good that you chased Pumpkin Magus away, but
Позаду мене Сайлус спокійно спирається на свій мотоцикл і гортає телефон. Почувши голос Лоїс, він піднімає голову, навіть не підозрюючи, що вона може бути потенційною загрозою.
О, Скай, сподіваюся, твій бізнес процвітає.
Sky, I hope your business has been doing well.
Все чудово.
It's fine. I have more than enough money to cover my daily expenses.
У мене більш ніж достатньо грошей для щоденних витрат.
Треба скористатися святом Нового року в Лінкольні, щоб підтримати твій бізнес.
You should take advantage of Lincoln New Year's to support your business. The association.
Як там асоціація?
Ем, його бізнес і так занадто успішний. Всі фрукти розкупили вже давно. Спробуйте наступного року. Сайлус спокійно нахиляється ближче і кладе руку мені на плече.
Лоїс, ти маєш слухати свою старшу.
You should listen to the boss. She's not wrong.
Вона має рацію.
Oh, okay.
Ох, добре.
We'll talk to each other next year.
Тоді поговоримо наступного року.
Лоїс кидає на мене погляд, який говорить «Я вже йду», а потім швидко тягне Алекса за собою. Тепер ми з Сайлусом залишилися наодинці.
You have a great relationship with your colleagues.
У тебе чудові стосунки з колегами. Коли мисливці займаються підробітком у вихідні дні, наприклад, володіють фруктовим бізнесом, асоціація ж не має нічого проти, так?
When hunters have side gigs for their days off, such as being the owner of a fruit business, the association won't mind, right?
Я... я не знаю. Але коли мисливці проводять вихідні з тими, хто їм подобається, асоціація не має права втручатися. Сьогодні я йду за мелодійним гудінням, яке розбудило мене, і знаходжу його джерело у вітальні, сидячим на дивані. Сайлус сидить і вертить у руках квадратний ліхтар, який ми принесли назад. Я сідаю поруч із ним і спираюся на його плече, позіхаючи. О! Я заснула під твою колискову вчора і прокинулася від твого співу сьогодні вранці. Здається, що я можу знову заснути.
Ти явно високо цінуєш мій талант навіювати сон.
You think highly of my sleep aid.
Ти перекручуєш мої слова. Сайлус тихо сміється, відкладає ліхтар у бік і легенько торкається мого вуха.
Це залежить від цього.
Depends on this.
А? Його пальці м'яко ковзають за моїм вухом, уздовж плеча і зупиняються на спині. Злегка притиснувши, він утримує мене в обіймах.
Наші носи майже торкаються. Я мимоволі затримую подих, коли його губи залишають поцілунок біля мого вуха, а зуби ледь зачіпають шкіру.
Ось тут.
Моя дрімота миттєво розвіюється. Я швидко прикриваю долонею палаюче вухо. Відступаючи, помічаю ліхтар на журнальному столику. Хіба він не зламався, коли ми намагалися зловити гарбузового магуса раніше? Шкода, що його знищено. Тепер він просто припадатиме пилом.
Не обов'язково, кошенятко.
Necessarily.
Його ще можна відновити.
Repairing it is still an option.
Навіщо нам лагодити цей ліхтар?
You want to celebrate Lincoln New Year's in a pitch-black base?
Ти хочеш святкувати Новий рік Лінкона в абсолютно темній базі?
Тепло розливається по моїх грудях. Я добровільно беруся за відновлення ліхтаря, а Сайлус допомагає, коли це потрібно. Крок за кроком, дотримуючись інструкції, я збираю свою половину, і вона виходить трохи кривою.
<laughs> Very talented.
Ти дуже талановита.
I can see it was a lantern in a past life.
Видно, що в минулому житті це був ліхтар. Дай но мені свою руку.
Give me your hand.
Він акуратно розбиває мій невдалий каркас, бере мою руку і просить затиснути один кінець дерев'яної палички. Ти знову використовуєш мене як свій верстак.
Без тебе ліхтар точно не відремонтувати.
Well, the lantern can't be fixed if you're not here.
Він бере декілька дерев'яних паличок, ретельно вимірює їх і складає разом. Через кілька хвилин каркас набуває ідеальної форми. Ми ж слідували тій самій інструкції. Як у тебе вийшов ідеальний квадрат?
Я залишу іншу половину тобі.
I leave the other half to you.
Гаразд. Спочатку я вирівнюю ці палички. Потім... Зачекай, чому моя частина все одно крива?
<laughs> Come here.
Йди сюди.
Я сідаю перед Сайлусом. Він бере мої руки у свої. Так у наших руках з'являється справжній витончений ліхтар. Я додам ще квіточку до нього.
Ось так. Ліхтар, який я зробила разом із лідером Оніхінуса, по-справжньому унікальний. Давай повісимо його біля входу в базу, так буде святковіше. А ще він принесе удачу. До того ж, я ніжно торкаюся ліхтарем його обличчя, ніби цілую його. Можливо, він стане нам хорошою компанією. Сайлус бере ліхтар, і його пальці м'яко торкаються тильного боку моєї руки, немов відповідаючи на мій поцілунок.
Але ж у мене є ти, і цього мені цілком достатньо.
That's enough from me.
Хоч ми й повісили ліхтар, база все одно здається порожньою. Тож ми вирушаємо до супермаркету придбати святкові прикраси до Нового року в Лінконі. Після того, як я закінчу прикрашати кімнати, за які я відповідала, підходжу до Сайлуса, ховаючи руки за спиною, і вдавано оглядаю прикраси, які він розмістив. М-м, та, що на вікні, трохи крива. Можеш її вирівняти?
Звісно.
Хм, тепер виглядає якось не так. Тепер вона нахилена в інший бік. Може, якщо подивитися з іншого ракурсу, усе стане на свої місця? Сайлусе, ти можеш? Я не встигаю договорити, як Сайлус хапає мене за стегна і піднімає вгору.
Можеш сама перевірити, як воно виглядає з мого зросту.
Why don't you stand at my height and see for yourself?
О, тепер точно виглядає рівно. Виходить, ми закінчили з базою.
We still have the cellar.
Залишається ще комора.
Після того, як ми закінчили розвішувати прикраси до Нового року в Лінконі, ми перенесли фрукти з комори до кухні, щоб трохи перекусити. Отже, вони не жартували про твій фруктовий бізнес. У тебе справді купа фруктів там унизу.
Їх привезли з одного з моїх маєтків.
They were brought in from one of my estates.
Тут так багато, що буде дуже шкода, якщо ми не встигнемо все з'їсти. Я беру апельсин і зважую його в руці.
М-м, він тобі нічого не нагадує?
Це схоже на ту пастку, яку ти поставила для мене.
It reminds me of a trap you set up for me.
Яка ще пастка? Я зробила той апельсиновий ліхтар спеціально для тебе. І взагалі, ти ж не сплутав його зі справжнім апельсином. Значить, пастка не спрацювала. Зараз біля входу висить лише один єдиний ліхтар. Давай зробимо апельсиновий ліхтар йому в компанію. Нехай наш новий рік Лінкона буде сповнений щастям і удачі. Для нас двох.
Гаразд. І, мабуть, цього разу нам не потрібен туторіал.
And we don't need a tutorial for this, I suppose.
Звісно. Ось тільки цікаво, чи потрапиш ти цього разу в мою пастку. Я вправно знімаю шкірку одним рухом і підштовхую до Сайлуса ще один апельсин. Твоя черга. Я починаю їсти свій апельсин і крадькома спостерігаю за Сайлусом, але я навіть не очікувала. Це вже третій апельсин, що загинув у нерівному бою. Навіть ти не можеш робити усе ідеально. Почистити апельсин одним рухом явно не твоя сильна сторона.
Ті, хто дізнаються про цю слабкість, повинні бути обережними, якщо ти розкажеш комусь.
The people who are aware of this weakness should be careful if you spill the beans.
І що тоді?
Тобі доведеться сидіти тут і чистити купу апельсинів.
You'll be forced to sit here and peel a bunch of oranges.
Ммм, я вже почистила кілька. Може, мені просто змиритися з покаранням? Стривай, у мене є ідея. <laughs> Я знайду гучномовець і усім в Унікінусі розповім про це. <laughs> Я різко встаю і удаю, що йду, але Сайлус притягує мене до себе, саджаючи на коліна. Апельсинова долька торкається моїх губ. Ммм, що ти робиш? Це хабар?
М.
You can interpret it that way, if you want.
Можеш розцінювати це так, якщо хочеш.
Ммм, гаразд, мене легко підкупити. Тож я прийму твій хабар із посмішкою.
Зрештою, після докладених зусиль, нам усе ж таки вдається зібрати кілька більш-менш цілих апельсинових шкірок. Переплетене світло символізує новий рік в Лінконі, сповнений удачі і достатку. Стурбовані тим, що гарбузовий магус може з'явитися на сьогоднішньому фестивалі ліхтарів, ми з Сайлусом вирушаємо на подію. Щойно виходимо на міст, продумуємо маршрут, але одразу дізнаємося, що гарбузового магуса спіймали на гарячому, коли він намагався напасти на асоціацію. Раз із гарбузовим магусом розібралися, може, змінимо наш маршрут патрулювання? І просто насолодимося фестивалем ліхтарів.
Немає потреби.
No need.
Цей маршрут дозволить нам ретельно дослідити місцевість.
Choosing this route means we can thoroughly explore the area.
Тобто, ти з самого початку був налаштований на довгу прогулянку? Людський потік м'яко штовхає мене ближче до Сайлуса. Він простягає мені руку. Я кладу свою долоню в його, і коли наші пальці переплітаються міцніше, я стискаю його руку. Так ми точно зможемо ще більше насолодитися фестивалем ліхтарів. У центральній зоні вітер колихає безліч ліхтарів. Вони рухаються, немов дракони, що ширяють у небі. І я не втримуюся і починаю трусити руку Сайлуса, показуючи йому вгору на ліхтарі, щоб він теж міг це побачити. Яке співпадіння! Ліхтарі на горі так схожі на дракона?
Це не випадковість, а задум.
That's by design.
Сайлус дістає карту, яку взяв біля входу. На ній добре видно, що ліхтарі утворюють форму дракона.
Я вказую на місце, де має бути серце дракона. Хочеш вгадати, що я там знайшла?
Ліхтар, який ми зробили.
The lantern we made.
Як ти так швидко здогадався?
Твої очі буквально приклеїлися до нього.
Your eyes were practically glued to it. It's impossible not to notice.
Таке неможливо не помітити.
Виходить, поки я дивилася на ліхтар, ти дивився на мене?
Ти знаєш відповідь на це питання.
You know the answer to that question.
Мій палець м'яко згинається в його долоні, ніжно торкаючись його. М-м, ти все можеш зрозуміти, просто подивившись на це. Слідуючи запланованому маршруту, ми пройшли увесь шлях до виходу. Там ми зупинилися біля прилавка з сувенірами. Ці ліхтарі такі милі, а цей ліхтар-монета неймовірно деталізований. Сайлус байдуже поглядає на прилавок. Побачивши обруч із двома маленькими ліхтарями, піднімає брову і кладе його мені на голову.
Це виглядає на тобі ідеально.
This suits you perfectly.
Але мені здається, ти смієшся з цього і з мене, бо я це ношу.
Я б ніколи так не вчинив, кошеня.
I wouldn't do such a thing, kitten.
Він клацає пальцями по маленькому ліхтарику, і я відчуваю, як він хитається на моїй голові.
Isn't it cute?
Хіба це не мило?
Ти заважаєш мені вибирати.
All right, I'll wait for you over there.
Гаразд, я почекаю на тебе он там. Не забудь купити обруч.
Don't forget to buy the headband.
Тільки в твоїх мріях. Дивлячись йому вслід, власниця прилавка усміхається.
Ти відправила його геть, щоб купити йому подарунок?
Did you send him away on purpose so you could buy him a gift?
Так, хочу подарувати йому щось особливе.
Він здається доволі грізним.
He seems to be very fierce. Would you like a lion lantern?
Можливо, тобі підійде ліхтар у формі лева?
It looks exactly like a lion.
Виглядає зовсім як справжній лев. Вражає, правда?
Impressive, right?
Я беру ліхтар у руки і не можу відірвати погляду від Сайлуса.
Сміх і радість кружляють навколо нього, ніби не торкаючись його. Він здається чужим у цьому вируючому світі. У ту мить він піднімає на мене погляд, і цей момент залишає легкий слід у моєму серці. Сайлус зовсім не схожий на хижого звіра. Я відводжу погляд і вказую на інший предмет. Я хочу ось цей. О, і можна мені аркуш паперу? Хочу дещо написати. Зранку я несу з собою невеличку дерев'яну скриньку. Сайлус займається боксом, його кулаки ритмічно вдаряють по груші. Сайлусе, тобі прийшла посилка.
Відкрий її за мене.
А якщо я випадково розкрию секрети Унікінуса?
Ти звучиш так, ніби це тебе радує, кошеня.
You sound excited, kitten.
У будь-якому разі це неважливо.
In any case, it doesn't matter.
Можеш вважати це подарунком на Новий рік Лінкольна від мене.
You can consider it a Lincoln New Year's gift from me.
Бачучи, що я не рухаюсь, Сайлус зупиняється. Він знімає рукавички, розстібаючи ремінці, і сідає на пом'якшену лавку поруч. Його погляд ковзає між мною та маленькою дерев'яною скринькою.
Ох, хвилюєшся, що всередині бомба?
Oh, are you worried about there being a bomb inside?
Так, боюся випадково підірвати твою базу.
Give it to me.
Давай сюди.
Я передаю йому скриньку, але він раптово хапає мене за зап'ястя і садить поруч із собою. Він відкриває кришку, усередині вічна квітка та записка з побажаннями. Дихання Сайлуса поступово вирівнюється, він легенько торкається куточка паперу. Якщо перше, що ти отримаєш на Новий рік Лінкольна, це квітка, то весь рік тобі буде щастити.
Чому ти обрала саме цей подарунок?
Why did you choose this as your gift?
Пам'ятаєш ту галасливу плюшеву квітку, яку я тобі подарувала? Вважай це її ніжнішою версією.
What about the noise?
А як же шум, ти теж підготувала його лагідніший варіант для мене?
You're going to give me a gentler version of that too.
Нахилися ближче. Сайлус слухняно нахиляється. Сайлусе.
Mm.
Я обвиваю руками його шию, і відстань між нами зникає. Тепер, коли ти прийняв мій новорічний подарунок, назад дороги немає.
You almost blew up Onychinus's base with a flower and a blessing.
Ти мало не підірвала базу Анікінуса квіткою та побажанням. Ти думаєш, тепер дійсно можеш просто піти?
Do you honestly think you can leave?
База й досі ціла, я не переховую жодної бомби. Боксерський ринг завмирає в незвичній тиші, і я чую, як швидко б'ється його серце.
Це тому, що ти сховала її в іншому місці.
That's because you hid it somewhere else.